Громадські активісти в Києві у вівторок традиційно з'єднали береги Дніпра живим ланцюгом із нагоди Дня Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. У Луганську День Соборності та Свободи відзначали за традицією біля пам'ятника Тарасові Шевченку. Луганці, опитані Радіо Свобода, вважають, що українців роз'єднують політичні ідеї та мова.
Ну, что говорить, конечно, нас не воспринимают. Западная Украина.
Значна частина людей іще хворіє на ту хворобу, яку на ностальгія. За дешевим хлібом, за дешевою ковбасою. Західна Україна, вона ближче до Європи. І там їхні стандарти європейські більш зрозумілі для них. Вони вже там живуть по-своєму.
Но мне кажется, что при общении личном люди все равно остаются людьми, и они не делят на там Западную Украину или Восточную.
А в Сімферополі учні української школи-гімназії 22 січня організували «Ланцюг єднання України». На честь Дня Соборності і Свободи школярі вишикувалися в ланцюжок усіма коридорами і поверхами гімназії. За словами директора гімназії Наталі Руденко, ініціювали проведення ланцюга єднання старшокласники, а вона дозволила продовжити перерву між уроками. У Києві на розі вулиць Лютеранської і Банкової, неподалік адміністрації президента, під час мітингу представників опозиційних молодіжних організацій, які домагалися звільнення Юлії Тимошенко і Юрія Луценка, молоді опозиціонери прикувались до паркану.
Що Юлія Тимошенко повинна бути випущена за ґрат негайно. Висловили цих заяв. Сергій Митрофанський, Молодий народний рух.
Вчорашньою, скажімо, заявою народного депутата Власенка, який озвучив
Голова Верховної Ради Володимир Рибак в ексклюзивному інтерв'ю Радіо Свобода згадав, як дніпропетровські бізнесмени вбивали донецьких.
таких міжусобних кримінальних розборок, як на Донеччині в 90-х роках, не було більше в жодному регіоні України. Мовляв, Юрій Луценко, коли став у 2005 році міністром внутрішніх справ, розкопав тільки в одному з донецьких териконів понад 30 трупів бізнесменів, суддів, адвокатів, слідчих і так далі. От ви тоді працювали одним з керівників міста в ті часи.
Да.
От ви прекрасно пам'ятаєте, що тоді було. От Могли б трошки розказати, як це було там насправді?
Да, я Я пам'ятаю, коли убили Щербаня, то весь Донецьк гудів тоді, називались прізвища різні, що іде переділ бізнесу, і дніпропетровські бізнесмени убивають донецьких бізнесменів.
It is my honor to present the Chief Justice of the United States, John G. Roberts, Jr.
Президент США Барак Обама склав присягу на його другий термін на урочистій церемонії в центрі Вашингтона біля будівлі Капітолію.
Please raise your right hand and repeat after me. I, Barack Hussein Obama, do solemnly swear
I, Barack Hussein Obama, do solemnly swear
that I will faithfully execute
that I will faithfully execute
the office of President of the United States
the office of President of the United States.
Поехали! У театрі імені Івана Франка в Києві презентували постановку вистави «Вій» – спільний проєкт українського театру «Дах» і швейцарського театру «Віді Лозанна». П'єса відрізняється від оригінального твору Миколи Гоголя. Місце дії перенесли з Полтавщини до Карпат, а час із 19 сторіччя в сьогодення. Третьокласники однієї з черкаських шкіл моржують під час навчання. Щодня дітлахи з задоволенням загартовуються, бігають босоніж, роблять фізичні вправи на вулиці і обливаються холодною водою. Малеча каже, що таке єднання з природою поліпшує її здоров'я. Батьки та лікарі у моржуванні теж бачать тільки позитив.
З Богом, Господи, благослови.